Персик.
Так, персик, так, кнопки Fnirsi. Дивимося, який розмір. Значить, розмір кнопок. Ширина корпусу без контактних виводів 6 мм. 6. Довжина корпусу кнопки без контактних виводів 6. Якщо з контактними виводами, то буде 8. Далі ширина кнопки. Ширина 3,5 десь. А ні, 4. 4 міліметри. Значить, висота. Висота реально 2,5. Так, 2,5, 3 нема. Далі сама ця біла пластик, що натискати. Він в довжину 2,5, а в ширину, ну, 1 мм, трошки більше одного, може півтора майже. Ось так. Ну, все, такі розміри. От показав. Все, всім пока.